Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я до вас з оглядом своєї новенької і дуже довгоочікуваної розмальовки, а саме розмальовка Dragonling Coloring Book від Jasmine Becket-Griffith. Назва цієї розмальовки перекладається як «Дракончики», і вона дуже відповідає змісту самої книжки. Звісно ж, в цьому відео ми з вами погортаємо нову розмальовку, зможемо в цьому переконатися. Крім того, ми з вами порівняємо цю книгу з попередніми, тому що вона має дуже суттєву різницю. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо розпочинати. Розпочати я хочу з невеличкої розповіді про якість цієї розмальовки. Знову буду вам співати оду Blue Angel. Blue Angel – це австралійське видавництво, яке видає розмальовки від Крістін Керон, яке видає розмальовки від Jasmine Becket-Griffith або Raven Phelan. І це видавництво, яке видає абсолютно фантастичні книжки. Купивши розмальовочку від Blue Angel, ви можете бути впевнені в їх якості, в тому, що вона принесе вам абсолютне задоволення. Тому що всі розмальовки, які видає Blue Angel, вони мають гарний, якісний кремовий папір, всі ілюстрації завжди односторонні, папір, він полюбляє будь-які олівці, навіть капризні, якщо у вас є, будьте впевнені, вони тут будуть себе добре поводити. Також тут абсолютно прекрасно поводять себе і спиртові маркери. Якщо ви користуєтеся акварельними фарбами, вони тут теж будуть фантастично лягати, будуть фарби гранулювати. Тобто все, що стосується якості, ви тут точно знайдете. Власне, сама розмальовка, вона обов'язково прошита, ви можете бути впевнені в тому, що вона ніяк у вас не розпадеться. Вона абсолютно така сама за розміром, як і попередні розмальовки. Ну і, власне, ось весь форм-фактор, всі характеристики, які стосуються якості, вони всі абсолютно однакові, як і в попередніх її розмальовках, так і в ось цій новенькій. Що ж відрізняється? Давайте саме з цього ми почнімо наш огляд, ну і далі вже будемо просто гортати і розглядати ілюстрації. Сама Джасмін, як художниця, свої роботи вона створює за допомогою фарб. І ось, власне, одну з її робіт ви можете бачити на обкладинці цієї розмальовки. Це так, як я це бачу і так, як я це розумію. Ось, власне, Джасмін, вона намалювала якусь ілюстрацію, і ще одна вже стороння людина по її ілюстраціям, по її оригінальним роботам створює лайн, який, власне, ми бачимо з вами в розмальовках. Якщо ми візьмемо попередню розмальовочку, ось Halloween, Тут на одній з перших сторінок ми бачимо вказано ім'я людини, яка, власне, перетворювала роботи, оригінальні картини від Jasmine, перетворювала в лайн, який ми бачимо в своїх розмальовках. Ось тут ми бачимо її ім'я. Написано, що лайн створений Дженною Фелан. Бачите, ось тут ми бачимо її ім'я. Ну і всі ми прекрасно знаємо лайн в розмальовках Jasmine, тому що він лишався незмінним, ну, принаймні 6 років, скільки я розмальовую, вже навіть більше. Цей лайн завжди був саме таким. А от в новій розмальовці сам лайн, сама мальовка ілюстрацій, вона змінилася, і ми маємо абсолютно інші ілюстрації. Найбільш помітно це, звісно ж, на однакових ілюстраціях. Я маю дубль ось такої гарної осінньої сторіночки, і давайте ми почнемо наш огляд саме з цієї сторінки із порівняння двох ілюстрацій. Ось дивіться, зараз ви можете бачити зліва ілюстрацію з попередньої розмальовочки і справа ілюстрацію з нової розмальовки. Це одна і та сама ілюстрація, але вона намальована, очевидно, різними людьми. Ми бачимо, що лайн став більш сірим, він тонший, він більш пропрацьований, це очевидно, і він має щось типу grayscale. Це дуже цікаво, <laughs> я ніколи не уявляла ілюстрацію Jasmine, які матимуть десь сіре тонування. Але це прям дуже прикольно виглядає і дуже незвично. Також я давайте спробую трішки ближче до камери піднести, щоб ви могли роздивитися і порівняти це детальніше. Ось бачите, наскільки відрізняється обличчя, ось наскільки відрізняється, ось, наприклад, на гарбузиках. Ось бачите, можете поглянути на гарбузиках, на її, наприклад, шкарпетках, на руках, на волосі, на листячку. Тобто сама головна відмінність, і вона досить суттєва, як на мене, це те, що, очевидно, змінилася людина, яка робить лайн з картин Jasmine. Ну і далі давайте вже будемо гортати і дивитися самі ілюстрації. Ось цю невеличку розповідь про оновлену мальовку я дуже хотіла вставити саме на початку огляду, щоб далі ми вже могли з вами насолодитися ілюстраціями і не відволікатися на якісь певні порівняння. Ну і далі, власне, давайте будемо розглядати саму книгу. Як завжди, ми бачимо тут суперобкладинку з дуже красивою роботою Jasmine, звісно ж, з драконами, тому що книга, нагадую, називається «Дракончик». Сама розмальовка має ось таку крафтову обкладинку, як завжди. До речі, мені здалося, що вона трішки товстіша за Хеллоуін.
Загалом розмальовки Jasmine, вони мають завжди різну кількість ілюстрацій, там може бути їх там 46 або там 50 з чимось, ну тобто десь ось так, тут я ще не рахувала. Зустрічає нас тут слово від автора, ну і далі вже будемо бачити ілюстрації. В попередніх книжках, крім назви самої ілюстрації, був присутній рік створення і невеличкий опис. Тут ми бачимо тільки назву. Дуже красива вже ось ця перша ілюстрація, вона абсолютно чарівна, я вже хочу її малювати. Ну, настільки мені сподобався цей оновлений лайн. Це не значить, що мені менше стали подобатися мої попередні розмальовки. Я дуже їх люблю і я часто їх розмальовую, але це просто щось нове. Я розмальовую Jasmine взагалі з 2019 року. Я дуже звикла вже до того, що ми бачили в попередніх книжках, і отримати щось абсолютно нове для мене це прям ну дуже-дуже цікаво. Мені дуже прям цікаво спробувати її розмалювати. Ну тут, звісно ж, як ви розумієте, на кожній абсолютно сторінці ми з вами будемо бачити дракона. Певний час тому я купувала собі журнал від Coloring Heaven, я його купувала в PDF форматі і друкувала сама в друкарні Printo. І там я мала розділ, який присвячений драконам. Тобто частина з цих ілюстрацій в мене теж є в якості дублів, але я думаю, ми вже там не будемо з вами порівнювати, тому що ми вже порівняли з вами на осінній ці ілюстрації, подивилися зміну лайну, і ця зміна, вона ну дуже суттєва. Ось це дуже красива ілюстрація. М'ятний дракончик, вона має назву. Але це не означає, що ми обов'язково маємо саме в м'ятній палітрі її розмальовувати, можна розмальовувати в будь-якій. Ось це дуже красиво, дуже таке велике обличчя, але мене не лякають великі обличчя, коли ми говоримо про Jasmine. Мені прям дуже подобається. Бачимо тут також досить велику кількість ось таких горизонтальних ілюстрацій. Але в неї в русалках дуже багато теж горизонтальних, в Алісі. Тобто це не щось нове. Ось дуже красива з серденьком, дуже гарна ілюстрація. З таким драконом. Але бачите, прям всюди-всюди є сірий лайн. Тобто цю розмальовочку повністю перемальовували, тому що, знову ж, тут є повторки, які в мене є в журналі. І мальовка, вона так само відрізняється. Боже, дивіться, який зайчик, дуже гарно. <laughs> Тварини точно стали краще промальовані, тому що я люблю малювати тварин, я люблю малювати тварин в розмальовках від Jasmine, але часом їх буває важкувато малювати. Цього зайчика, мені здається, буде простіше малювати, ніж завжди.
Ось такий величезний дракон. Така незвична дівчинка, як для Джасмін. Але тут будуть ще більш незвичніші. Дочекайтеся. Ось теж дуже красива ілюстрація. Дуже подобається. Класно, що на кожну ілюстрацію Джасмін ви можете знайти оригінальну авторську роботу. Це корисно або якщо вам потрібно трішечки натхнення, або ж ви, можливо, не розумієте деякий елемент промальовано і хочете подивитися, власне, оригінал, щоб зрозуміти, де і що зображено. Ну, таке буває. Але, до речі, тут в мене виникає набагато менше питань саме через оновлену мальовку. Дуже ось ця красива ілюстрація з серденьком, теж, ну, дуже-дуже красива. Ну, ця простіша, я не скажу, що вона так сильно мені подобається. Ось ця дуже подобається, дуже красива. І ось ця мені дуже подобається. Я не знаю, що це за штука, але їх тут багатенько в цій розмальовці. От коли є такий прям дуже-дуже чорний лайн, мені не подобається відверто. А коли ось такі ілюстрації з більш делікатною мальовкою, і плюс оце сіре тонування, лінії вони стали набагато тоншими, ніж в попередніх розмальовках, це прям мені дуже подобається. Я дуже задоволена своєю покупкою насправді. Це, знаєте, щось, що ти дуже любиш, але оновлене і, я думаю, що покращене. Ось, до речі, ця ілюстрація, якщо я не помиляюся, вона в неї була в першій розмальовці, але у вигляді мініатюрки. Можливо, вона була з певними змінами, але точно щось таке було. Але я абсолютно не проти. Мені дуже цікаво спробувати розмальовувати в цьому новому вигляді. Дуже класна ось ілюстрація з фруктовим драконом. Бачите, дуже багато фруктів. Вони всі такі красиві, дуже гарно промальовані. Дуже мені подобається. Ось абсолютно фантастична ілюстрація, теж хеллоуінська, з гарбузом, з дракончиком. Дуже прям красива, але я, на жаль, <laughs> не встигну вже до Хеллоуіну розмалювати, хоча це можна зробити і в листопаді. А ось дівчина, про яку я казала, максимально незвична ілюстрація для Джасмін, зовсім інакше обличчя, не її ось візитівка, <laughs> завдяки якій всі впізнають її, вже така трошки інакша дівчинка.
Ну, але таких нестандартних ілюстрацій тут небагато. Переважно це ось ці наші знайомі вже дівчатка з великими оченятами. Дуже красиві ілюстрації. Мені прям дуже подобаються ці горизонтальні ілюстрації, вони дуже класні. Єдиний їх мінус, що їх буде незручно малювати на мольберті, але то вже я якось переживу, вони дуже красиві. І ось ця вона дуже гарна. Дивіться, яка красива ілюстрація. З малесеньким таким дракончиком, дуже гарним. Потрібно буде порахувати тут ілюстрації, бо мені здається, чомусь, що ця книжечка, вона трішки товстіша за Хеллоуін, можливо, тут більше ілюстрацій. Так, така, дивіться, серед квітів. Ой, до речі, тут дуже багато саме різних квітів. Бачите, дуже красиво. Теж дуже гарний портрет, такий прям великий. Прям красивий, дуже хочу розмалювати. Ось теж дівчина вже інакшого формату, скажімо так. Бачите, носик в неї інакший, ну і форма обличчя інакша. А ось так виглядали, якщо я не помиляюся, такі більш ранні роботи від Жасмін. Це там 2005 рік. Мені здається, десь тоді в неї такі трішки інакші дівчатка були, більш прості. Ось це дуже красива робота. На фоні місяця можна так гарненько цей місяць розмалювати, можна якогось туману додати, буде так прям класно, загадково. Ця ілюстрація теж така, можна сказати, трішки осіння, тому що бачимо листячко у волосі. Теж дуже гарна. Крильця. Дуже прям ніжні картинки, знаєте, оцей новий лайн, він зробив ці картинки прям такими дуже ніжними. Далі бачимо з вами ілюстрацію, власне, з якою ми порівнювали мальовку з попередньою розмальовкою. Ви знаєте, я взагалі дуже мрію про розмальовку від Jasmine, в якій будуть принцеси Діснея. В неї є справді багато робіт, ну, її авторських картин, на яких вона зображує принцес. І я колись їй писала і нила <laughs> про те, що я дуже хочу, я мрію про таку розмальовку, і вона сказала, що якось вона обов'язково буде. Але з того часу минуло вже десь 4 роки, <laughs> досі ми таку розмальовку не бачимо. Але, можливо, Можливо, вона колись вийде ще й в ось цій оновленій мальовці, це буде просто супер. Я дуже хочу таку розмальовку. Ось це теж дуже класна ілюстрація. Така вже незвична трішки дівчинка, бачите, вона якось так одягнута, немов як якась римська богиня. Дуже красиво. Ось ці ілюстрації з ніндзя, вони є в мене точно в журналі, теж їх там декілька. Я не дуже розумію, навіщо їх так багато дуже схожих, насправді, тому що, ну, були в нас там трішки інакші, це була друга, це вже буде третя, і ось це вже четверта. Ну, тобто я навряд захочу малювати майже однакових там 4 ілюстрації, насправді. Це, як на мене, такий мінус, можна було там обмежитися, ну, хай двома, це вже трошечки забагато. Ось це дуже класна ілюстрація з черепами. Теж можна її на Хеллоуін малювати. А, точно, дивіться, це труна. Так, ілюстрація називається «Вампір», точно, тому що ми бачимо, вона в такій сукні, прям розкішній, знаєте, якусь там бордову її зробити. Точно, це вампір, хеллоуінська ілюстрація, дуже-дуже крута. Бачимо, ось тут дракон, який літає, бачите, дуже красиво. Ну, дерева прямо дуже гарні стали. Нова мальовка, вона точно тільки покращила роботи Джасмін. Бачимо ще одну дівчинку нестандартної зовнішності. Дуже симпатична, до речі. Ну і все, це, власне, у нас була остання ілюстрація в книзі. Але ми маємо ще тут декілька сторінок. Тут ми маємо певну інформацію про саму художницю. Ну і далі в нас є такі собі рекламки певних її інших розмальовок. Всі в мене є. Всі дуже люблю і всі хочу більше малювати. А це ілюстрація вже, ну це, власне, арт-книжка, тобто з, я так розумію, роботами Джасмін. Ну, принаймні, це точно не розмальовка. Ну і все, закінчується в нас розмальовка. Теж бачимо ось таку неймовірну роботу на суперобкладинці. Ну, дуже-дуже вона красива. Я абсолютно щаслива з того, що я отримала цю книжку. І з величезним задоволенням я хочу найближчим часом її почати. Можливо, навіть встигну ще зробити ілюстрацію в жовтні. Саме в жовтні я знімаю цей огляд. Сподіваюся, в жовтні ви теж його подивитеся. Дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Напишіть, будь ласка, ваш коментар, чи сподобалася вам така розмальовка, яка мальовка подобається вам більше, та, яка була раніше, більш лаконічна, проста, але та, яка дає більше можливості для творчості, вона вже нам знайома, або ж оновлена з додаванням сірого, з більш делікатними лініями. Мені буде Справді цікаво послухати вашу думку, обов'язково все почитаю і відповім на всі коментарі. Ну а вам я бажаю якомога більше часу на улюблені розмальовки, безпеки вам, натхнення, тепла і, звісно ж, здоров'я. До зустрічі!